Чи може турнікет, який має рятувати життя, стати загрозою? Резонанс довкола турнікетів «Дніпро» розділив волонтерів, медиків і суспільство. Одні переконують у їх надійності, інші стверджують, цей продукт підводить на полі бою, де кожна секунда на вагу золота. Редакція «Межі» поговорила з обома сторонами, аби знайти відповіді на питання, що стоїть за конфліктом у мережі, чому виробник не відповідає на журналістські запити. Турнікети «Дніпро» рятують чи вбивають? Щоб люди далекі від медицини зрозуміли, пояснюємо. Турнікет «Дніпро Gen 2 – кровоспинний джгут другого покоління. Він, як пише виробник, здатний зупинити небезпечну для життя кровотечу нижніх та верхніх кінцівок. Компанія TQ Дніпро твердить, це незамінна річ, яка повинна бути у кожного. Але парамедикиня Катерина Галушка іншої думки про цей медичний інвентар.
З турнікетами Дніпро зустрічалися мої колеги. І, на жаль, у деяких із них через турнікети Дніпро були ускладнення і летальні випадки. Найбільш такою для мене фаховою це є історія командира медичної роти в Азові Чудіка, який написав про те, як за один день у нього сталося абсолютно два випадки з одним і тим самим турнікетом Дніпро, і що це закінчилося не дуже хорошою історією. Є інструктори, які випробовували Дніпро, і воно тріснуло. Ну, тому <laughs> в мене немає довіри до виробництва, яке оцей один турнікет спрацює, а ще три з партії не спрацює.
Скандал наростав вже досить давно. Наша редакція звернула увагу на інцидент, коли тема турнікетів Дніпро з'явилася у сторіс волонтера-іноземця Бена Парамедика та парамедикині з госпітальєрів Катерини Галушки. Перший наполегливо просуває турнікети. Дівчина ж виступає проти них.
Спершу я, потім ще дуже багато людей тихо, мирно почали писати, що не варто поширювати турнікети Дніпро. Я в особисті повідомлення скинула йому дуже багато посилань, в тому числі і на англомовні треди, які можна, ну, якщо він іноземець, прочитати і зрозуміти. Тобто це взагалі не є проблемою, в яких я, власне, йому пояснювала, чому не варто поширювати турнікети Дніпро. І ця історія могла б закінчитися, якби він сказав, що окей, так, дійсно, я перегляну це все, бо він не є компетентним в питанні турнікетів взагалі. Але він дуже агресивно почав відстоювати турнікети, перекладати відповідальність з себе на бійців. Будемо чесні, не кожний боєць є компетентним в питанні турнікетів. Це багато від чого залежить, і для цього є начмеди, і для цього є командири медичних рот, і для цього є інструктори, бойові медики, з якими він при його аудиторії об'єктивно міг би поспілкуватися.
Далі конфлікт перейшов у особисту площину. У відповідь на критику Катерини Галушки Бен дозволив собі ображати її публічно та використовував у адресу дівчини нецензурну лайку.
Після того, як невідомі мені люди атакували мій аккаунт зі скаргами і ненавистю без жодних доказів, я вирішив припинити обмін турнікетів. І, чесно кажучи, я ще сумніваюся, чи хочу я продовжувати допомагати незнайомим людям після всього, що сталося. І я плюю на твою могилу, тупа за невдячність і відверту брехню, про яку ти думала, ніхто не дізнається.
Тож хто такий Бен-парамедик? Бен – австрійський підприємець, а також, як стверджує сам чоловік, іноземний військовий. Має кілька бізнесів, у одному з інтерв'ю розповідав про будівельний та ремонтний. Ми ж знайшли компанію Бена, що займається продажем нерухомості. В інстаграмі Бен має чималу аудиторію – близько 170 тисяч. Раніше чоловіка помічали на білбордах, де він рекламував свою діяльність та інстаграм.
Він бреше людям про свою службу в розвідроті. Почнемо з того, що якщо ти служиш в розвідроті, ти не будеш рекламувати своє обличчя всюди. Ну, типу, це... Якщо він, як він каже, служив в армії НАТО, то йому там це мали отак от в голову вбити просто, тому що там суворо регламентується використання соціальних мереж усіма військовослужбовцями армії НАТО. Це прям, ну, прописаний стандарт. У нас його не зовсім він в Україні є, але, типу, теж у нас це регламентовано так чи, ну, в тій чи іншій формі. Тобто, трошки теж дивно.
Аби почути позицію Бена-парамедика, дізнатися більше про його діяльність та освіту, ми звернулися до нього за коментарем. Відповідь отримали таку.
Легше написати історію, ніж прожити цю історію. Я мовчу, зараз не час говорити про мене, тому що моя робота не така важлива, як робота штурмовика, пілота, бортового механіка, лікаря в стабілізаційному пункті або простого водія в логістиці. Ви повинні зосередитися на героях нашого повсякденного життя, а не на мені. Все одно дякую, але мені не потрібні журналісти для моєї роботи чи перших шпальт. Я роблю свою роботу від щирого серця, і кожен солдат, який мене знає, знає, хто я і чому я тут. Все буде Україна.
Ми також намагалися поставити питання, які допомогли б розібратися у ситуації. Однак більше волонтер нам не відповідав. Галушка не одна у своїх звинуваченнях. Критика надходить і від інших відомих медиків та військових.
І знову про турнікети, особливо для тих, хто відстоює турнікети Дніпро. Фото від моїх медиків. Турнікет Дніпро.
Журналістка Ольга Худецька поділилася такою історією. Дмитро Козятинський, військовий медслужби УЛЬФ, розповів про свій досвід у коментарях під відео про джгути. Каже, після поранення рани під турнікетом Дніпро продовжують кровоточити. У відповідь ведучий ютуб-каналу виробника турнікетів назвав його слова іпсошною шнягою, що його коментарі проплачені, самого військового називав шкетом, каскарем та балаболом. Згодом відео знесли. Категорично налаштована проти джгутів і керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова. У неї викликає недовіру не лише якість, а й так звані амбасадори турнікетів. Твердить, деякі з волонтерів, що їх поставляють, мають російське громадянство.
А причому ж це, знову ж таки, турнікети Дніпро М, добрий день, це неякісні турнікети, припиніть їх купляти. І
Це ті, що Нацгвардія, так, зокрема, закупляє. Угу.
в цього у нас з'явилося турнікетне лобі, да, яке лобіюють, знову ж таки, люди, які мають громадянство Російської Федерації в Україні сьогодні. Тобто, та, вони, типу, умовно українські волонтери, але вони є громадянами Російської Федерації, і мені не дивно, що вони активно, попри там багато коментарів про те, що турнікети Дніпро М – це, вибачте, відверто лайно, вони продовжують поставляти їх, закуповувати їх, брати гроші у волонтерів і займатися незрозуміло якою діяльністю, на мою думку, підривною.
Це досі от на цей момент нашої розмови.
В 2023 году я передала на фронт 26 тысяч турникетов Дніпро Gen 2. Жалоб и нареканий нет. Продолжай быть полезным идиотом. Надеюсь, ты хотя бы не за бесплатно пишешь весь этот бред про турникеты Дніпро.
Анна Домбровська за походженням росіянка, була в РФ опозиційною журналісткою. Нині отримала українське громадянство та живе в Україні. Позиціонує себе як волонтер. Питання щодо її постаті має і парамедикиня Катерина Галушка. Щодо цього питання та інших ми звертались до виробника. Там обіцяли розгорнуто відповісти. Редакція чекала тиждень, втім, цього так і не сталося. У світі існують чіткі стандарти та рекомендації щодо якості медичних засобів для бойових дій. Однак турнікети «Дніпро» не входять до офіційно рекомендованого списку Комітету з тактичної бойової допомоги пораненим, що є міжнародним стандартом.
Звісно, що ні Дніпро, ні Січ не рекомендовані TC3 по одній простій причині, що це жгути українські, а не американські. І американці не будуть рекомендувати українські жгути. По одній простій причині, що українські жгути втричі дешевші і не гірші по якості. І рекомендуючи українські жгути, вони самі себе будуть закопувати.
Ще однією проблемою, на яку нарікає Катерина Галушка, є відсутність системи сертифікації в Україні. Обіцянки від влади її розробити парамедики чують, та діями поки це не підкріплено.
Нас ніхто не займається сертифікацією турнікетів. На державному рівні до сьогоднішнього дня немає документу, який би міг прописати всі технічні вимоги до турнікетів, тобто там провести якусь сертифікацію, це поставити конкретні вимоги до конкретного виробника.
На захист турнікетів став голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус. Він підтримує виробництво «Дніпро». Зазначає, при належному використанні цей продукт працює надійно.
Стосовно турнікета Дніпро другого покоління, що можу сказати? Прекрасний турнікет. Знаю цифру, що вже на фронт за останні декілька місяців потрапило Ну, це, мабуть, уже за весь 24 рік потрапило 600 тисяч турнікетів. Ні одного поганого відгуку я не чув і не бачив. Всі оці відгуки, всі оці вкиди, які робляться в соціальній мережі, якась там Маруся вкидає, тому що є інший виробник турнікета, не буду називати, який більше заплатив. І коли починаєш докопуватися, покажіть фото, відео, що саме не спрацювало, де, що і як порвалось, то тиша, ніхто не може нічого ні показати, ні довести, нічого такого. Відповідно, Дніпро класний, користуватись ним можна, він рекомендований, я його рекомендую, використовував багато разів, жодного разу він не підвів.
На сторінці Всеукраїнської спілки парамедиків розміщено відео з практичними вправами на турнікетах. Проте Ярослав Вус запевняє, жодних угод із виробником у них немає, як і намірів рекламувати цей бренд.
Всеукраїнська спілка парамедиків не має ніякої колаборації саме з жгутами Дніпро. Ми відпрацьовуємо на заняттях Дніпро, Січ, TMT, КЕТ шостого покоління, КЕТ сьомого покоління, софти рекомендовані і свати. Начебто все назвав. Тобто ми відпрацьовуємо з студентами всі жгути, які рекомендовані TC3 і два українських – це Січ і це Дніпро. Тому, якщо ви бачили фотографію, що ми працюємо з Дніпром, це класно. А ще в нас є такі фотографії, де ми працюємо з Січ, де ми працюємо з софт, катом і так далі.
Щоб підкріпити свої слова, голова Всеукраїнської спілки парамедиків запросив нас відвідати організацію, аби наочно продемонструвати різниці між американськими і українськими турнікетами немає.
Кет – це Америка. Класика, надійна, хороша і саме популярний. У мене зараз в руках той, що для цивільних вважається помаранчевий, для військового життя він буде чорний. Але працюють вони однаково, будова у них абсолютно однакова. Він має зовнішні стрічки, якщо ми його розберемо, липучка і не липучка. Він має внутрішні стрічки, називається стропа, він має вороток, він має пряжечку. Якщо ми говоримо про Дніпро, Дніпро друге покоління, наголошую, бо перше дійсно не працювало, друге працює вже не один рік, чудово працює насправді. І воно по своїй будові абсолютно ідентичне, можна сказати, кету. Тобто має так само дві стрічки, має такий самий вороточок. Він тут металевий, на відміну від ката, тут пластик, але теж іноді існують думки, що пластик погано, метал добре чи навпаки. В кета пластик чудовий, міцний, надійний. Тут метал, різниці немає ніякої, головне, щоб воно працювало і було надійним, бо і все. Тут надійний метал.
Тож підводимо підсумок. Турнікети – питання життя і смерті. А війна ще й про відповідальність за кожен засіб порятунку, за кожне життя.
Ми й досі чекаємо відповідь від виробника турнікетів «Дніпро» та рішень від влади. Адже скандал навколо джгутів став маркером, що наголошує на потребі прозорих стандартів. На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок.